Нас можна привітати. Ми орендували двохбедрумну квартиру, тобто квартиру, в якій дві спальні, спальня батьків та дитяча, і така вітальня, зала. Ця кімната, в принципі, така ж сама, як і в нашій однобедрумній квартирі. Тільки покриття в цій кімнаті і в куточку, де буде стіл, також на кухні, в коридорі і в ванній ламінат, бо там у нас карпет, тобто килимове покриття. Кухня також руда, але це не проблема, я перефарбую цього разу. Техніка тут абсолютно нова. Бачите, там ще наклейки і на холодильнику, і на плиті, і на посудомийній машині. Тільки тут срібне з чорним. Кладовка така ж сама і посудомийна машина. Раковина новенька, змішувач також. Тільки мені не подобається звук, який видає цей холодильник. Дуже шумить. Ось така кладовка. Тільки дивно, що немає вогнегасника. Тут ми будемо зберігати пилосос, все для прибирання. А ні, є вогнегасник. Ось. Йдемо далі. Так, холодильник дуже шумний. В цьому коридорі є ось така невеличка кладовка. Там зазвичай американці зберігають постільну білизну, рушники. Ось. Ось така. Далі ванна кімната. Я не буду включати світло, тому що дуже витяжка гучно працює. Тут уже кабінети білі, покриття також ламінат, новий унітаз, новенька раковина. Дзеркало тут, правда, невеличке. Привіт! Двері тут також біленькі. Це тішить, тому що у нас руді. А це кімната Тимофійчика, тобто дитяча. Він щасливий, що в нього буде кімната, так, вмостився. Взяла сюди його розкладне таке крісло, ковдрочку, так, термос, їжу, планшет. Там шафа, точніше, дві шафи. Ось. Сюди замовимо ліжко йому, не знаю, квін чи менше. Тимофійчика гарний вигляд з вікна буде. Там гольф-поле, гольф-клуб з дуже гарним ставком. Там часто випасаються олені, косулі.
Гуси, лебеді, качки. Ось. На ставку зазвичай фонтани працюють, тільки зараз не сезон. Пізніше покажу. А це друга спальня, тобто спальня батьків. Вона трішки більша за ту. Ось. Також дві шафи. Якийсь пакет валяється. Ліжко, напевно, будемо з цієї сторони класти. І такий же вигляд з вікна, як в Тимка. І так, квартиру я показала, але не вказала площу і не сказала, скільки ми будемо платити оренду плату за неї. Орендна плата двохбедрумної квартири обійдеться нам $1205, а площа цієї квартири 700 скверфітів. Скільки це в метрах квадратних, я напишу в куточку. Наприклад, квартира, в якій ми прожили останній рік, обходилась нам в $1000 і площа тієї квартири 600 скверфітів. Ванну я відмила, кожну шафку, шухлядку, дзеркала, оті бра, плитку, оцю дивну штуку, підозрюю, що вона для брудної білизни. Ванну відмила, унітаз, хоч він новенький, і ванна. Також раковина нова, але були каплі від фарби. Також перемила всі двері в ванні, в дитячій, в спальні і ще в спальні шафу перемила повністю. Навіть стіни. Все. Завтра ще помию ці стіни, вікна і буду братися за кухню. Такі плани на завтра. Лишаю вікно відкритим, нехай провітрюється, бо ще чути фарбу. Йдемо додому? Так, ку-ку. Ти втомився сидіти в тому кріслі? Бідолашний сидів в тому кріслі десь години дві, якщо не більше. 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 Але я йому накачала мультиків на Ютубі. Взяли планшет, ось, воду їсти, перекуси. Так, Тимофійчик? Все, йдемо додому. Махай, папа. Папа. Поклала Тимофійчика спати і запакувала в коробки посуд, келихи, там різноманітний дріб'язок з кухні, дріб'язок з ванни, дрібну техніку, аптечки, до речі, перебрала і багато чого викинула. Це у нас аптечки ще з України. Там українська медицина, українські лікарства. Також запакувала у валізи, з якими ми, до речі, сюди прилетіли, літній одяг і дрібний одяг. А більший одяг то одразу будемо на вішаках перевозити і також верхній. Немає сенсу то пакувати, тим паче їхати тут <laughs> буквально декілька метрів.
Ми переїхали відносно недалеко. Ми живемо на початку нашого комплексу, а переїхали в самий кінець. От, є ще декілька коробок в спальні, але там Тимофійчик спить і не буду туди заходити. Заїхали в Trader Joe, треба деякі продукти купити. Взяли мандаринки, картоплю, треба ще масло, яйця. Візьмемо один огірок, такий довгенький, за $1.69, але беремо тільки штуку, бо не встигаємо з'їдати, вони в'януть. Я вже взяла огірочок. Це дуже любитель огірків. Червоний буряк, такий невеличкий мішечок, коштує $1.99. Так, $1.99. Хочемо взяти тут ще таке салямі за 3,69 і там 113 грам. Беремо, воно смачне. Беремо такий сир з корівкою за 4,79. Візьмемо тут ще яйця, бери. 2,49 за 12 штук. Беремо тут молоко одразу, галон молока за 3,59 беремо, не солене. Так, одне. Достатньо одного. За 4,49, його дешевше купляти в Костко. І йогурт. Такий йогурт питний в стіках, полуничний, бери. Тимко п'є антибіотики, йому потрібно приймати пробіотики. Будемо приймати йогурт. 4,49. Ні, не 4,49. 3,49. Так, 3,49. І такий ти хочеш? Добре, бери. Полуничку банан бери. Ти такий не їш. Так, полуничку банан. За 3,99, 6 баночок. Тимко хоче морозиво тут взяти своє улюблене, тільки він не бачить його. Ось перед носом прям твоє улюблене. 3,99. Щасливий? Так? Ну клади. Ну бери, бери. І ще таке Тимко хоче. Також 3,99. 12 рожків. Ще тут дуже багато напівфабрикатів. До речі, дуже смачних напівфабрикатів. Тут ми хочемо взяти грибні равіолі і піцу. І піцу. Тут вся піца смачна. Ось така смачна. Вибирай, яку ти хочеш. Три сири 4,79. Беремо таку за 4,49. Нам.
І беремо оту за 5,99. Наші улюблені грибні равіолі 3,99. За упаковку візьмемо дві. Також беру тут куряче філе 9,86 коштує. А, це органік. Ні, не беру. Ось таке філе беремо за 5,94. Не органік. Нам достатньо такого. Заїхали ще в Home Depot. Хочемо тут купити пасту, якою маємо замастити дирки в попередній квартирі.
Now look what it says right here.
Goes on pin, and after that it will be
Yeah.
Молодець. Покажу вам наші покупки з Home Depot. Передусім ми купили тут відро зі шваброю, тому що в нас тут не килимове покриття, а ламінат. Таке відро з шваброю обійшлося нам $37. Також взяли ось такий засіб універсальний, засіб для миття вікон. Взяли ось таку пасту, щоб дири зашпаклювати, залатати. Також нам намішали, наколотили фарбу такого кольору, як стіни в апартаментах. Взяли валик, подовжувач. І що ще ми взяли? Все. І за це ми заплатили $51 58 центів. Це окремо ми платили. Ось. І плюс відро зі шваброю 37. Забігли з Тимофійчиком ще на нашу квартиру. Я тут віддирала наклейки з холодильника, бо той маленький хлопчик поналіплював їх. І я сьогодні після 10 годин на роботі ще годину точно відліплювала ті наклейки. Тимко, хто мамі буде оплачувати 2 години?
Я.
Ти? Окей. Ой, не висохла ще наша латка. У нас тут телевізор висів, чи ми колір не вгадали, Тимко? Мабуть, так. А ну йдемо глянемо ще в спальні. В спальні також. Ну, надіюсь, вона висохне. Там були книжкові полички. Так, Тимофійчик?
Тут полотенко.
Тут було ліжко, так. І ось тут телевізор висів, <laughs> і також дві латки. Ну, вже як є. Нічого не змінимо. Я тільки попилососила в цій квартирі, вікна не мила, дзеркала також не мила, там відносно чисто. Поприбирала тільки у ванній кімнаті. Все.
Відмила, а також помила холодильник та плитку. Кухню не мила. Просто полички повитирала. Ось. Навіть підлогу не мила. Просто як згадаю, коли ми сюди переїхали, тут такий, вибачте за слово, срач був, наче ніколи не прибирали. Так що все, Тимофійчик, пішли, махай папа квартирі.
Папа.
Папа, треба ще світло виключити. Так, заберемо ще наші ровера. Так, Тимофійчик? Все перевезли, тільки їх забули. Вони у нас тут на ключику, в принципі. Та й кому вони потрібні, правда, Тимофійчик? Ще Тимко побачив наші крісла і пропонує їх також забрати. Але вони вже такі старенькі, там уже аж пружина вилазить. Тимофійчик, ми купимо нові, пішли. Там брудно. Поїхали. Ще стоїмо і дивимося, як дядьки грають в гольф. Тимофійчик, не тряси. Поїхали далі. Ще зранку тут олені паслися. Дуже багато. Не було часу знімати, бо на роботу поспішала.